Я вас вітаю, шановне панство. Мене звуть Олександра. Хочу сьогодні, знаєте, питання таке розглянути з приводу загрози по Криму зі сторони Ерефії. Якось я щось от пару днів так хожу, думаю, і потім мені ще новина трапляється, да, що Росія, можливо, готує якийсь удар по Криму в тому випадку, якщо Україна почне, ну, операцію з повернення, да, або щось таке. Ну і взагалі щось вони там забагато знову цих погроз і Штатам, і Європі, і так далі. Давайте по Криму подивимося. Це, знаєте, із серії «Не достанься же ти нікому», да, щоб, ну, які плани, чи є загроза, чи є взагалі думка зі сторони Росії якусь зробити шкоду Криму в момент його деокупації, в момент його повернення. Ну, чи взагалі, давайте взагалі спочатку, да? Чи є якась загроза зі сторони Росії для Криму в плані удару, в плані якихось вибухів, ну, удару, ядерного удару або там хімічної, біологічної зброї, якось так. Чи є загроза, друзі? От є загроза, момент боротьби. Знаєте, загроза є. Так, добре. Що ти плануєш? Про що ти думаєш, Путін, з приводу Криму? Що ти думаєш з приводу Криму? Ні, давайте не з приводу Криму, а з приводу деокупації Криму, да? Що, які в тебе плани з приводу повернення Україною Криму? Які в тебе плани? Він розуміє, що це буде. Він чекає, але, знаєте, сподівається, що, не знаю, по Верховному суду тут вплинути якось на ситуацію, ну, навряд чи, що він якось повпливає. Так.
Що він якось повпливає, знаєте, є в нього така думка, але вплинути він не зможе, тому що по рицарям це, знаєте, такий собі вплив. От. А те, що Крим буде повертатися, він знає, він це розуміє. Давайте глянемо, що ж ти плануєш. Ну, от, бачите, загроза стоїть. Чи буде це, чи не буде, на що це буде схоже, да? Чи це ядерний, чи, ну, що це за удар. Ну, таке. Так, давайте. Так, що ти плануєш? Що ти плануєш в момент деокупації? Це що буде? Це буде якась зброя хімічна, біологічна, чи це буде якийсь удар ядерний? Що ти плануєш по Криму? Угу. Це як буде якийсь удар для того, щоб обмежити, для того, щоб закрити хід. Що це для України? Ну, для України тут непогано, тут іде момент швидкого повернення. Чи це він хоче хід закрити до себе? А ну, давайте подивимось. Може, він сам гепне по тому мосту Керченському, знаєте, щоб відрізати. А ну, давайте глянемо. Що ти плануєш цим ударом зробити? Що ти плануєш цим ударом зробити? Для України і для, щас, секундочку, і для Росії. Ні, він, дивіться, він планує це все ж таки для України перекрити якусь дорогу. Перекрити якусь дорогу так, щоб ми шукали інші шляхи. Ну, зайти туди. Інші варіанти, щоб ми шукали. Ну, А для нього це, ну, йому важко вплинути, і це, знаєте, як крайній шанс щось вкупі зберегти, ну, якось повпливати. Але, ну, це ж, ми ж з вами розуміємо, що повернення Криму буде, воно неминуче, просто що не хочеться, щоб люди постраждали. Ну, українці, я маю на увазі. Так. Чи є загроза для жителів Криму, для населення? Чи є загроза? Мир? Ні. Ви знаєте, тут от, тут не для... І взагалі якась ситуація по миру, загрози я тут не бачу. Тут взагалі йде якась допомога для України, для того, щоб вона змогла це зробити, для того, щоб вона змогла повпливати. Загрози тут немає. Тут щось таке приємне йде для України. О, дивіться, може це зброя якась, чи ракети якісь, чи щось таке вогняне. Так, а давайте подивимося оці твої погрози удару ядерного там штатам і всім іншим країнам. Це про що? Це для чого і про що це? Погрози зі сторони Росії, Європі, Штатам з приводу ядерного удару. Це про що? Ой, ну, це, знаєте, момент себе, нагадати про себе, залякати і ну, показати свою силу, як от на весь світ, <clears throat> бажання вплинути на ситуацію, сказати, що він може це зробити, він не може цього зробити. <clears throat> Тому що, по-перше, йому ніхто не дасть, зі сторони одразу він, <clears throat> перепрошую, друзі, зі сторони одразу він отримує відповідь. От, і, знаєте, це в нього така ситуація просто нестабільна, він, ну, не знає, чим ще вплинути, і вже, знаєте, як хапається за кожну можливість вплинути, погрози, ну, якусь погрозу дати, да, сказати, чи щось таке. Це момент просто от По Верховному суду це коли кармічна така карта, ну, це із серії «Всі там будемо», да, і відповідати буде кожен. От, сказати, що можна якось на це вплинути по Верховному суду, ну, це треба було за життя впливати, да, не робити всякі гадості, щоб потім не відповідати. Ну, тобто якось так. От, я все ж таки ще раз хочу, друзі, запитати з вашого дозволу в плані удару по Криму, чи він буде, чи ні, тому що щось я так переживаю, чи буде цей удар. Те, що він планує, це ми побачили. Давайте так, чи буде цей удар, чи він це зробить. Ну, от в момент, да, як зрозуміє, що Крим йде в Україну, чи буде цей удар? Ні. Тут просто погроза, і взагалі він втрачає силу, він втрачає зброю, він втратить всякий контроль. Не буде удару. Він планує, він хоче, в нього там, ну, в голові вавка, то ми все знаємо. Але дивіться, о, і вони удвох. На дні колоди, Зеленський, Путін. Ситуація по Криму, давайте подивимося з двох сторін. Момент повернення Криму для України дії і для Росії дії. Момент повернення Криму. Ну, а дивіться, карти самі по собі, да? Момент повернення, закінчення правління, от, це дії України, ну, відвоювання своїх територій, буде наступ, да, буде удар якийсь і так далі. От, да. Так, а зі сторони Росії, <clears throat> тут, знаєте, колесо фортуни, закохані, момент піддатися, ну, підчинитися грубой силі, тому що тут взагалі без варіантів він вимушений буде зробити вибір на користь, ну, в плані повернення, тому що вплинути, чи може вплинути? Ні, не зможе вплинути. Тут уже все. Тобто, ну, отака, друзі, ситуація. Щось він може там хотіти, хай собі хоче. Мало ли, що він собі хоче. Ну, добре, ми просто будемо знати, що ще раз для себе зрозуміли, що, ну, людина не сповна розуму. Дякую, друзі, за перегляд. Розібралися з вами. Все, я спокійна. Сподіваюся, і ви також. Бережіть свої нерви, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну. Дякую вам велике за перегляд.